Сучасна українська держава досить е, неоднорідна, різне історичне минуле. Перебування українських земель у складі Російської імперії, Австро-Угорської імперії, Речі Посполитої, е, Румунії, Чехословаччини, звісно ж, відклали на її культуру, побут е, та традиції свій відбиток. Є помилковим вважати, що сепаратизм притаманний лише країнам, е, які виникли на пострадянському просторі, або країнам е, з низьким економічним рівнем. Він притаманний навіть для благополучної Європи, наприклад, для тієї ж самої Великобританії, де Ірландія та Шотландія хочуть вийти зі складу е, Об'єднаного Королівства, е, Бельгія, Румунія. Е, Що таке взагалі сепа- сепаратизм? За словником, сепаратизм – це праг- прагнення до відокремлення, відособлення від єдиного цілого. Як показує досвід, сепаратизм призводить до гострих міждержавних та міжнаціональних конфліктів, призводить до порушень суверенітету, е, до порушень територіальної ціліс- цілісності держави, так звані гарячі точки, протистояння або війна – все це є наслідком сепаратизму. Згадаймо Косово, Придністров'я, Абхазію та Осетію. Сепаратизм у кримінальному законодавстві України відноситься до злочинів проти основ національної безпеки. Як явище, він виражається в умисних діях, вчинених з метою зміни меж території або державного кордону України, а також публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із публічними закликами до вчинення таких дій. Згідно зі статтею сто десять Кримінального кодексу України за сепаратизм передбачена відповідальність до трьох років позбавлення волі. Якщо вище зазначені дії скоєні представником влади, групою осіб або поєднані е, з насильством, або е, з розпаленням національної ворожнечі, то такі дії кваліфікуються як частина друга статті сто десять Кримінального кодексу України та караються позбавленням волі на строк до п'яти років. Е, Слідчими підрозділами Криворізького міського управління у дві тисячі чотирнадцятому році е, кримінальних проваджень, розпочатих е, за фактами сепаратизму, не було.